Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас дев'ятнадцяте серпня. Приїхав на поле подивитися стан сої. Зайшов, вирвав всю одну рослинку. Ось тут ось відломилася одна. Хочу показати, дивіться. Воно вроді деяка й розгілкувалася, деяка і ні в мене. Не знаю чому. Верх, бачите, він позасихав. І це на ці рослинки наштало таких ось сорок сім бобиків. Ну, це одна з найкращих. Ну, може ще й десь там. Є такі, що десь може там одна стоїть посередині. То може там іще краще. Не знаю. Зайдемо. Покажу. Так, отаке поле виглядає. Це сіяно тут одинадцятого квітня. Що я тут робив? Три рази бризкав від бур'яна, бо було багато лободи. Потім хотів там кормити. Потім послухав спеціалістів, сказали, нічого туди лізти всякими підкормками. Це Олександр Луценко мені таке сказав. І я так і зробив. Може і правильно. Дивіться, дев'ятнадцяте квітня вона ще стоїть зеленкувата, бачите. І є тут ось це місце, може прийдеться мені тут ще і десикацію робити. Бо те, що сходи були нерівномірні. Вона тут місяць вилазила в мене. То там, то там, то там, а тут ось, ось я покажу це місце. Я не знаю, чи камера не передає, чи не передає. Но мені отаке що стало тут. О, так хорошо видно все. От по той стовп. Справа жовтіша, а зліва, бачите, зеленіша. А чому так? Це сіяна соя сорт один, в один день сіяно. Це ми ще коли шість років назад збирали цю землю. Тут було там фірма сіяла це поле, а це ось одноосібник. Ну, тут щось було вони. Щось чи неправильно посчитано, поміряно, я не знаю. То не мої проблеми, а тоді вийшло так, що мені видали, нам видали це, оцей участочок. І тут завжди це, тут півтора чи Гектара цих завжди була хужа врожайність. Завжди. І навіть десь пройшло шість років. І опять десь що отут жовтіша. Це по-любому буде хуже. Це вже видно. Так, ну що, зайду хоч пів метра. Є така ось, бачите, ну це не де-не-де така робота. Так, то я показав, яка розгілкувалась більше, а ні, ось тут вже ось тут теж розгілкувалася. Не знаю чому. Є, що розгілкувалася, є, що не розгілкувалася, така ось. Вони одну веточку кинули і все. Рядом стоїть, воно взагалі одна бідна нещасна, як сирота, дивіться. Аж три бобика на ній. Що з неї буде? Ось беру ще одну поодиноку, як кажуть. Дивіться, теж все одно. Раз, два, три, чотири бобика. Я думав, що в мене тут вся по сто п'ятдесят стручків я показую. Та ні. То я вибрав одну з найкращих. Ну, а в основному. Ой, не вийшло вирвати. А в основному вся така ось. Більшість, теж можна сказати. Скільки тут на ній нав'язалося, посчитаємо вместе. чотири, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Ну все, на ці дев'ятнадцять. Це одна собі росла. Не розгілкувалась нічого. Ну так, якщо посчитати, де більше, де менше. Ось так само тут теж. Бачите, дві рядом. Десь по до двадцяти бобиків. А ну підскажіть, якщо вона зараз у неї такий стан все. Прийдеться тут робити десикацію чи не прийдеться. І це ось вже, бачите, догорає. Ну тут все розгілкувалось, да, тут теж десь до сорока бобиків, тільки що ж. <clears throat> Зараз подивимось, які вони. Ці бобики, що тут всередині. Хоча б не погубить. <clears throat> Ну, в принципі, такі. Видно чи не видно. Отакі ось. Ну, це вона ще сира. Ще м'яка.
Ну, а так, в принципі, непогано. Ну, що дивіться, вона не покущилася геть. Чи густо посіяна, та, мабуть, густо. Певне, густо. А що вона не покущилася. Йолки-палки. Ну, ще десь знайшов одну. Ось одна тут. Ну і рядом тут. Даже три. Отакого ось посіяні. То ці розгілкувались прямо гарно. Ну, на них тут і бобики. Тут може навіть більше на, на ті, що я зривав. Не буду вже зривати. Ну, видно, що більше. Тут штук сімдесят може є. Ну, тут кинула. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість гілочок. Так що точно цю сою треба сіяти. Рідше. Ну що, як я не спеціаліст, це у мене перший опит по сої, то я думаю, що виглядає вона непогано на цей рік. А так то будемо слідкувати. А що, нічого ходить, нічого ламати. І так погано. Так що, друзі, кому буде цікаво, хто ще не підписаний, підписуйтесь, ставте вподобайки. Приїдемо опять сюди десь через неділі півтори, а може раніше. Подивлюсь, може точно прийдеться робити десикацію, бо сильно вона їх. Тут зелена, там жовта, там вже досихає. Та вже вже висохла вона. Ну, нічого. Саме головне, всім мирного, друзі, неба, щастя, міцного здоров'я. І всім пока.